Напевно, вже багато із нас чули фразу «розпочався, розпочнеться ювілейний рік». Що це таке і чим він розпочинається? В католицькій церкві кожний двадцять п'ятий рік відбувається урочистість ювілейного або ще в іншій назві Святого року. Рік, який бере початок ще із Старого Завіту. Закон Мойсея передбачав, що кожний п'ятдесятий рік ізраїльський народ може отримати благодать, благодаті, пов'язані з їхнім буденним життям, повернення боргів, повернення відібраних земель, звільнення із рабства. Це насправді великі благодаті для простих людей. І тому церква пропонує прожити такий рік дійсно у благодаті. Святий рік є ознаменований найперше паломництвами до святих брам, брам, які відкриваються у Римі. Вже двадцять четвертого грудня Папа Франциск відкрив ювілейну браму в базиліці Святого Петра. Надалі відкриються ще інші чотири головні базиліки своїми брамами. Брами, які протягом двадцяти п'яти років є замурованими і тільки на один рік відкриваються для того, щоб насправді фізично відчути себе в благодаті. Перед цим виконавши паломництво, здійснивши е, дійсно цю, цей рух назустріч до благодаті і фізично пройти через цю браму, яка символізує е, єдність із Христом. Входити в ці брами е, означає зустрітися із Божою любов'ю і Божим милосердям. Паломництво є моментом навернення, моментом е, визнання своїх слабкостей, своїх провин і входження до цієї брами очищення, брами е, свободи, якою є сам Господь. Папа в булі проголошення ювілейного року для кращого пережиття всіма вірними ювілейного року розпорядився також в кожній дієцезії відкрити ювілейні місця, де паломники, прямуючи до них, зможуть отримати ювілейні благодаті. Такими місцями в Мукачівській дієцезії є кафедральний собор Святого Мартина в місті Мукачево та парафіяльний храм Воздвиження Всечесного Хреста у місті Берегово. Які саме благодаті можемо отримати в ювілейному році? Найбільш видимою і е, підкресленою є благодать повного відпусту, зустріч із милосердям Божим. Повний відпуст – це відпущення кар за ті гріхи, які вже були е, відпущені в таїнстві сповіді. Для отримання цього відпусту е, вірний, який в паломництві прийде до ювілейного храму, до ювілейного місця, до ювілейної брами, має приступити до таїнства сповіді, взяти участь в Євхаристії, приступити до святого причастя, Утримуватися від будь-якої прив'язаності до гріха і виконати молитву в намірах Святішого Отця. Це є умови, які виконати, і за це можна отримати благодать повного відпущення, повного відпусту за дочасні кари.